Вітаю вас на нашому каналі. Сьогоднішній відеоогляд буде присвячений незвичайній портативній акустичній системі від французького бренду Devialet. Але для початку скажу декілька слів про саму компанію. У дві тисячі четвертому році французький інженер П'єр Еммануель Кальмель винайшов гібридну аналого-цифрову аудіотехнологію, принцип якої полягає у поєднаному використанні лінійності та витонченості аналогового підсилення класу А і потужності та компактності цифрового підсилення класу D. У дві тисячі сьомому році разом із заснуванням компанії він створив перший прототип підсилювача з використанням власної технології, а вже в дві тисячі десятому році представляє світові свій перший продукт, завдяки якому компанія залучає понад сімнадцять мільйонів євро інвестицій. З випуском першої акустичної системи під назвою Phantom компанія заявляє про себе як про серйозного гравця на ринку аудіо та залучає додатково двадцять мільйонів доларів інвестицій. Окрім навушників, вся продукція компанії виробляється на батьківщині, у Франції. І тепер пропоную більш детально ознайомитися з її єдиним представником портативної акустики. Перед вами Devialet Mania. Колонка з першого погляду вражає своїм футуристичним та мінімалістичним дизайном. Вона виглядає як стильна сфера, що легко інтегрується в будь-який інтер'єр, а завдяки вбудованій ручці колонку легко можна переносити з однієї кімнати в іншу. Її дизайн не лише привабливий, але й практичний. Колонка захищена по стандарту ай пі ікс чотири, що говорить про її комфортне використання також і поза домом. Для переноски у подорожах виробник передбачив стильний аксесуар у вигляді сумки, який продається окремо. Із функціоналу слід відмітити підтримку технологій Wi-Fi, Bluetooth п'ять і нуль, Spotify Connect та AirPlay два, що дозволяє відтворювати музику з різних пристроїв. Заявлений час роботи колонки до десяти годин. Заряджання здійснюється через ю ес бі сі або фірмову док-станцію, яка йде у комплекті. Ну і найголовніше, чим колонка здатна покорити користувачів, це безперечно її звучання. Mania може похвалитися чотирма повнодіапазонними динаміками, що охоплюють весь звуковий спектр від низьких до середніх та високих частот, а також двома сабвуферами. Завдяки їх особливому розташуванню колонка створює потужний та об'ємний стереозвук на триста шістдесят градусів, який адаптується до навколишнього середовища і змінює рендеринг звуку на основі оточення. А гучність тут справді вражає, оскільки її максимальний рівень сягає позначки у дев'яносто п'ять децибелів. Вона ідеально підійде як для домашніх меломанів, так і для поціновувачів музики в дорозі.